Ти чесно відмовляєшся від додаткової роботи в Канаді, навіть якщо ти новенький, і це нормально. Твій бос питає тебе: "Can you stay late today?" Ти впевнено, спокійно кажеш: "I'm sorry, I can't. I have family plans already." Ти визначаєш свої межі. Звісно, можна погодитись на додаткову роботу, якщо це було узгоджено наперед, але якщо це вийшло зовсім спонтанно, це окей сказати ні. Ти кажеш: "I have other commitments." Commitments – це плани, інші плани, те, що, до чого ти commit, присвятив себе. Ти вже присвятив якийсь час, якийсь час своїй сім'ї, ти збудував якісь плани, і це нормально піти і їх виконати, а не, знаєте, кістьми лягти, як в Україні. І знову тут же додам свою <laughs> особисту історію, де